Всім привіт, ребята! З вами я, Іван, і сьогодні ми будемо грати у Майнкрафт, а именно у Майнкрафт, а именно. А, а именно у Майнкрафт. Поїхали! Ми зараз создамо в Майнкрафті новий світ. Дивіться, ми будемо грати з вами на сложно сложності. Можна іще начальну карту, мапу. Поїхали! Дивіться, в цьому Майнкрафт світі я буду виживати. Да? Виживати ми будемо з вами, коротше, поняли? Ми будемо виживати. Ка- е, Я вже, звісно, виживав. М, Виживав. Але зараз ми можемо теж повиживати. Готово? Поїхали. Якщо що, я текст не заготовляв. Ого, ми появились з вами в дуже хорошому біомі. Ні, що? Де я появився? Тут, тут овці є. Якщо тут нема овець, то це погано. Тут є панда. З панд не випадає нічого. Є оцелоти. Кавуни є. Дивіться, можемо перезапустити мир, світ. Якщо я зараз не найду, то перезапускаємо, бо я так виживати не зможу без панди. Без овець. Ну де? Ні, все. Це капець. Сложность нормально. Виживання, начальна карта. Дубль номер два. Може, не сильно часто, але стараюсь. Простіть, якщо не цей. Кстати, мені кажуть, що яркость погана. Все, отак лучше. О, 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 овця! Овця, овця, овця! Караул, овця! Овця, овця! Друзі! Овця! Треба овцю на, нам добути. О, бо то що, пустеля, не поняв? Пустеля, караул, ні, то не пустеля. А я розмічтався. Яка пустеля? Я пустель з вами не бачу давно-давно. О, овця! Первым, первым делом ми з вами должны убити три овці, правильно ж? Ну, не совсем, але ладно. Нічого. Де, де ще одна? Нам треба ще одна овця, срочно.
О, овця, я бачу овцю, я бачу овця, я бачу овцю, я бачу її, я бачу, я бачу, вот. <coughs> Друзі, я щось трохи кашляю. Овця, да! Все, друзі, тепер ми добуваємо дерево, тепер ванільне виживання поїхало. Ми добуваємо дерево. Спокійно, со, со спокійною душею. Добуваємо дерево з вами. І тепер ми, ми беремо три дерева цих, де робимо з них доски, прикиньте. Далі робимо верстак, робимо палки, ще палки. Все. Ще я чомусь викинув дерево. Ще ми, і ще ми дерево добуваємо. Да-да, і ще дерево добуваємо. Все, тепер ми ставимо верстак, робимо кірку. Все, добуваємо верстак. Быстро, отак от. Шукаємо камінь, а не воду, камінь. Ми знайшли камінь, добуваємо камінь, добуваємо камінь. Друзі, добуваємо камінь. <coughs> Камінь, отак от, потихеньку. Все, камінь добули. Тепер, тепер ми, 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 не я, а ми. Е, так, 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 так. Що ми, що ми, що ми? Е, ми беремо верстак. Далі робимо. Робимо таку от кам'яну кірку. Кам'яний топор. І з цього топора ми беремо, е, убиваємо цю свиню. Цю свиню. Щас вбиваємо. Вбиваємо, я... вбиваємо свиню. Вбив, убили свиню. Біжимо до верстака. Далі добува... добуваємо ще дерево.
Отак от, друзі. Ми ж з вами це робимо. Ми робимо це з вами. Ми з вами виживаємо, ми всі разом. Крафтимо саме головне, одне із самих головних. Кровать. Ми, с- ми скрафтили кровать, тепер можна і поспати. Ні, не. Ще нельзя спати. Шукаємо тепер уголь. І уголь, і камінь, і вообще все шукаємо. Ну, поїхали, що сказати. Шукаємо з вами. Я копатися не буду, бо зачем мені копатися, правильно ж? Зачем, да? Зачем нам копатися, если надо включити. А, хто это? Надо включити координати. Де? Вот, координати. Вот. шістдесят п'ять позиція. Треба схавати говядину. Так от. Убити курицю і шукати камінь. Все вам виживання. Нічого сложного нема в цьому, правда? О, ще одна вівця. Ех, надо. Все. Це камінь, ні, це вода. Друзі, я знайшов. Ні, я не знайшов.
Так, друзі, дивіться, що я знайшов. Я знайшов. Я знайшов там якусь заглибину невеличку. А ще отаку овцю. Але це ладно. Щас, зараз ми робимо. Е, Добуваємо дерево. Вот. Вот так вот. Далі. Щас поспимо. Правда ж? Поспимо собі. Щас поспимо. Вот, поспали. Далі, щас, ні, ще ми не поспали. Вот, поспали. Тільки дубль два. Тепер ми йдемо. Ай, промахнувся. Ну нічого, буває. І десь тут повинен бути уголь. Ладно, нам треба скрафтити пічку. Для цього нам треба зараз п'ять камня добути. п'ять, три, чотири, п'ять. Все, п'ять камня добули. Вот, і у нас виходить ровно вісім, щоб скрафтити пічку. Ми скрафтили піч, тепер ми отак от робимо. Оп. І у нас є древесный уголь. Щас. Одного уголька, мені кажется, буде достатньо. Все. Так от. У нас є, у нас є чотири факела. Так. Уголь. Мені страшно. <laughs> Ні, ну що, угля тут нема. Ну, ми ще не все увидели, так що нам надо другий древесный уголь. Блін, надо підніматися. Нічого, у мене є земля. Нема у мене ніякої землі. Нічого, зараз появиться, друзі. Ми отак от. Раз, два. Оп. Беремо і ще нам надо древесный уголь. Так от. Вот, один древесный уголь, один. На всякий случай треба три нам древесного угля, щоб скрафтити дванадцять факелов, бо мені кажеться, що цього буде мало.
Все, зараз ми сім цього переплавимо. Сім штук всяких. А именно. А именно. Е, п'ять дерева. Ой, е, ні, два дерева і п'ять е, сирих свинини. Все. Тепер ми жаримо свинину. Поки вона жариться, можемо сходити. Тобто не сходити, а зробити. Вот так от. Так. І все, у нас є дванадцять факелов, друзі. Ай, і ще я ударився тільки що. Ладно, по пойдем. Це що, у мене є оружие, правильно? Так що. О, уголь! А ще уголь є? Не знаю, чи ще є. Але головне, що ми знайшли отут уголь. Два угля уже цілих у нас є. Е. У нас є два угля. Як багато. А чо два угля? Чому так мало, друзі? Вони, вони мені так мало угля дали. Ладно. Ой, ще один уголь. О, тут уже багато угля, напевно. Мідь нам не надо. Так що дякую, але не надо. А от уголь. Дивіться, як тут багато угля. Це ж клас. Уголь це ж як древесний уголь. Але його, типа, удобніше добувати, навер... напевно. Наверно. І напевно. Так що ми ще здобуваємо з вами уголь. Вот. Добули. Перейдемо додому. Ну, то не дом, там просто піч моя і верстак. І там уже, напевно, їжа моя переплавилась. Давайте подивимося зараз. Чи переплавилась вона, чи ні. Так. І ще я їсти хочу, так що точно я забув. Надо отак от підніматися. Блін, треба доставати. Та що я роблю? Щось тупе. Все, наша їжа переплавилась. Тепер ми можемо поїсти. Спокійно, зі спокійною душою.
Все. А тепер хоп, і відео закінчується. Дякую за просмотр. Друзі, це відео було обичне, ну я все обичне, воно було по Майнкрафту, по Майнкрафту. Ставте лайки, підписуйтеся. <coughs> Заходьте на другі відео з мого каналу. Підписуйтеся і ще на канал, отак от він називається. Отак, поняли? Так що підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей і зараз я застроюсь. Так от. І. Та блін! Ща, зараз. Все, до нових зустрічей і до побачення.